Ну що, дорогі глядачі, маємо продовження ремонту Geon terrax двісті п'ятдесят. Нагадаю, бачили, мотоцикл мало що проїхав, туди встановили ось такий чудо-диво карбюратор. П В К тридцять, з заводу стояв. Хороший карбюратор індійський, двадцять восьмий. Вони його зняли, не знаю чого, хотіли, щоб краще їхали. Краще ваш мотоцикл їхати не буде. Якщо там мотор простенький стоїть, це взагалі без балансвалу, двісті п'ятдесят кубів навіть немає. Китайщина проста, простий китайський мотор. Звичайний мотоцикл, їде він добротно. На свої гроші, як то кажуть, свого класу мотоцикл досить непоганий. Але не стає людям такої потужності, хочуть збільшити потужність. Як ви збільшите потужність, міняючи карбюратора? Предназначив там завод, зробив все, настроїв, все перевірив, все переміряв. І воно працює добре. А ви понакладаєте сюди китайських карбюраторів, дешманських, оригінал повикидаєте і хочете, щоб то їхало. А їхати він не їде, бензин не бере багато і толку з того нуль. І для того, щоб цей мотоцикл їхав, відео вийде на каналі, повний ремонт, що там з ним було. Я регулював клапана в ньому, обслуговував, коротше так скажу. Відрегулював клапана, дивився до карбюратора, бо текла бензина з нього. Зменшив, зменшив я рівень палива у карбюраторі. Як можете побачити, видно, так? Ну, зараз краника закритий, е, трошки більше, ніж половинку. Якщо поставити мотоцикл рівний, то е, рівно з лапки зняти, то буде рівень палива ось сюди, тако майже повний. Навіть під цю синю прижимну планочку. І мотоцикл не їде, не вистачає йому того палива, не співає бензин натікати у поплавкову камеру. Тобто я йому добре дав нагрузку, перша, друга, трета, газку, бензина вигоріла з карбюратора і мотоцикл серед дороги просто став, зупинився. Якщо зробити повний рівень, бензин тече, переливає. Немає у мене отих жикльорів, які були там у комплекті. Якщо б були жикльори, може би тоді щось підстроїв. Жикльорів немає. І прийшлося купити другий карбюратор. З тим я намучився три рази, я його знімав, більше я його знімати не буду. Ось власник замовив сам. Замовив хороший, оригінальний його індійський карбюратор. У нас іде Нібі. Нібі Расінг. Ну, пише, що це Індія, не знаю, насправді, Індія чи Китай, але оригінал. Теж він е, такий наподобу П В К, стоїть наподобу П В К, як той, така ж сама заслонка. Для чого його звідти викинули, я не знаю. Оце є оригінал, який там стояв з заводу. Новенький карбюратор. Так що дивіться, ваші тюнінги, не знаю. Пишіть коментарі, тюнінгувати мотоцикл чи не тюнінгувати. А заходьте на канал, відеоремонт цього мотоцикла скоро були на каналі Гараж Сталеві Нерви.